Проект «Від серця до серця» є українським аналогом книги АА «Прийшли до переконання» або «Віри», в якій різні люди описують свій духовний досвід і перше усвідомлення, контакт з Богом, як вони його розуміють. Від серця до серця – це живі історії українських членів АА про те, як вища сила прийшла в їх життя та змінила його назавжди. В анонімних алкоголіках ми ділимось різним досвідом, різним духовним досвідом. Я хотів би розказати вам, як я перейшов на українську мову в результаті медитації. Ця історія, вона для російськомовних українців, від російськомовного українця, який перейшов на українську мову в результаті дивовижного духовного досвіду. Тут не буде засудження чи намагання когось докори сумління визвати, тільки власний досвід та певні думки. Можливо, цей досвід стане вам в нагоді. Мені зараз тридцять сім років, і до початку повномасштабного вторгнення я розмовляв російською мовою. На початку повномасштабного вторгнення був якийсь період, коли я перейшов на українську мову, але я постійно повертався на російську мову в спілкуванні та листуванні. Тому я просто почав розмовляти так, як мені зручно. Але все змінилось одного дня літом дві тисячі двадцять другого року, коли я медитував. Я просто сидів в тиші і прислухувався до себе. Потім з моєї підсвідомості піднялось питання: а чому я розмовляю і думаю російською мовою? Я спитав себе, чи відчуваю я себе русським? Відповідь була ні, я не русський, я не громадянин так званого Радянського Союзу. Я українець. Потім я спитав себе, чому я, українець, спілкуюсь російською мовою? І відповідь була така. Я виріс в Запоріжжі, ходив в російськомовну школу. В моєму районі я навіть не знаю, чи була хоч одна україномовна школа.
Чому так сталося? І відповідь була, що так сталося, тому що мій регіон, моя країна була багато часу в фізичній та інформаційній окупації Російської Федерації. Російська мова є частиною інформаційної окупації. Так само в мовній окупації знаходяться інші країни та народи – Казахстан, Арменія, Грузія і так далі. Що спільного у русських з бурятами, ну, окрім російської мови? Далі мої роздуми втекли в бік того, що Україна стала фізично незалежною в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але інформаційна, культурна, мовна окупація продовжилась. До чого це привело? Це привело до того, що одним з виправданням повномасштабного вторгнення Росії було захист, захист русского населення України. І якщо людина розмовляє та думає російською мовою, то він русський. Такий наратив поширює російська пропаганда. Я спитав себе, чи вірю я, що Російська Федерація розвалиться в результаті війни з Україною? І відповідь була, що, скоріш за все, Росія не розвалиться. А далі мені прийшла думка, а що буде, коли Україна вийде на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а Росія не розвалиться? Відповідь була така, що, скоріш за все, Росія буде через потужну пропаганду розвалювати Україну зсередини. А що є основою цієї пропаганди? Основа – це російська мова. Я спитав себе, а як Україна може захистити себе? І відповідь була – виключенням російської мови із шкільної програми. Хто захоче вчити російську мову, може робити вдома або на якихось платних курсах. Якщо виросте ціле покоління українців, які не вживають російську мову, то за десять років між Україною та Росією буде потужна ментальна стіна. Замість російської мови має вивчатися англійська мова, як must have, та будь-яка інша європейська мова. І це збудує ментальний місток в Європу.
Я спитав себе далі в медитації, а що конкретно я можу зробити для цього? І відповідь була взяти на себе особисту відповідальність і повністю перейти на українську мову в спілкуванні, переписці та почати думати українською мовою. Я встав з цієї медитації іншою людиною, з твердим рішенням та розумінням, навіщо я хочу перейти на українську мову. Так, періодично перші місяці і іноді досі у мене буває дискомфорт від підвисання, коли я не можу швидко згадати якесь слово. Я досі можу питати дружину або шукати в словнику якісь слова, які я не можу згадати. Але завдяки практиці зараз це набагато краще. Але я розумію, що я не можу засуджувати когось, хто продовжує використовувати російську мову, тому що я перейшов на українську мову в результаті інсайту. Для мене є два типи інформації. Інформація ззовні та інформація, яка приходить зсередини, з медитації. І я маю надію, що все більше і більше людей в медитації будуть отримувати такий досвід.